Добрий вечір, друзі! Всім добрий вечір! Рекламна пауза, бо тому що якщо ви будете постійно сидіти в новинах, так як я сьогодні до обіду не могла з них вилізти, не могла зрозуміти, що там коїться на Росії, то я собі думаю, треба вас трошки відвлікти і зустрітися з вами знову, тому що до нас мало того, що приїхало купа товару, а я ще обіцяла вам дещо класний сюрприз, дещо таке, яке раніше не робив до мен-, до мене ніхто. Бачите ось цю коробочку? Е, вгадайте, що це? Ми, як завжди, тримаємо інтригу, тримаємо, тримаємо, тримаємо.
Ану. До кінця.
Отже, Роніки придумали таку для вас гру. Виграй свою знижку, знаючи товари RoNi. Для всіх до кінця червня, хто буде приходити до нас у магазин, зможе отримати знижку, але не просто так, а е, вигравши, знаючи її товари. Кожен вигад-, е, вгаданий товар – це два відсотки знижки. Тобто ми будемо давати п'ять різних товарів і це знімати на камеру. Вам буде цікаво, хто онлайн, а хто буде в магазині, буде не тільки цікаво, а ще й буде заробляти гроші, економлячи їх. Отже, тут для мене Галинка підготувала, ми вам покажемо на прикладі, як воно відбувається.
Вона не знає, що там є.
Підготувала, які тут товари. Е, я буду брати якісь...
Ні-ні-ні, не давайте пошир, щоб всі бачили.
А, ну давайте, я поширю.
Та, не дивитися.
Поширю в ефір.
А я, та, поки Ніна поширює в нашу спільноту ефір, я вам хочу дещо розказати. Ви знаєте, ми вам не, вам навіть не говорили, що у нас сьогодні буде якийсь прямий ефір. А знаєте чому? Тому що ми ці товари вчора тільки кидали в замовлення, а сьогодні, вже перед тим, як йти додому, нам привезли товари, тому ми мусимо з вами поділитися, щоб ви мали що на вихідні дивитися, обирати і в понеділок формувати свої замовлення. Дуже багато класного всього. Прибагато, тут багато хто побачить свої замовлені товари. Ось дивіться, ті кувшини приїхали. До речі, новинка дошка, я ж такої не бачила, але зараз Ніна вам все детально покаже і розкаже.
А я вже. Так. Отже, ви зрозуміли. Я поширила в, в спільноту Facebook. Галюська, там є хоч хтось з нами?
Е, та, де, десять.
Ну, бач, ми так спонтанно. Е, дивіться, ще раз розказую. Отже, всі, хто прийде до кінця червня в магазин RoNi, зможе виграти свою знижку на придбаний товар. Це для покупців тільки офлайн. А онлайн буде цікаво за нами спостерігати. Отже, кожен, якщо один товар вгадує, отримує два відсотки знижки. Якщо не вгадує, нема знижки. Я думаю, що для всіх буде цікаво, для онлайн-покупців також буде цікаво. Ми будемо знімати це в сторіс. Отже, поїхали. Е, я беру перший товар.
Ану.
Е, ну, звичайно, що я знаю, що це за товар.
Ну.
<laughs> Це, але, до речі, помилятися, якщо помилилися, значить, це наша нова пляшка силіконова. Так, то вона.
Вгадала, вгадала.
Вгадала?
Так.
До речі, мій Юрчик сказав, мама, вона просто як Ілон Маск, каже, крута та пляшка. Так що дітям буде і не дітям, і дорослим.
Ну, вгадала, вгадала.
Все, вгадала, то витягає, так?
Свою знижку заробила.
Так, два відсотки вже ви би отримали від покупки.
<laughs>
Наступна.
А ну. Бо я так вибирала довго.
Е, та.
Ви б знали, що їй вибрати. А ну.
Термос.
То твоя остаточна відповідь?
Вгадала? Ну, то один раз можна.
Ні. Ні.
Не термос?
<laughs> А ну?
Бляха! <laughs> Кетчуп!
<laughs> Я не думала, що Ніна Будзинська може не знати такого. А ну? А ну, цікаво, друзі, чи вона то вгадає. А ну?
А що то таке, Олишка? Що це таке?
Це таке щось два в одному.
Е, окреме.
Ще й не скріплене. Угу.
Я би сказала іграшка, але то я не кажу. А, все, я поняла. То чебу-, чебуреки робити, вгадала?
Поняла? Вгадала.
Добре.
<laughs> До речі, хто хоче, можете замовляти. Воно є.
Та, до ре-, та, ой, ой, вона не влазиться.
<laughs> Я просто передом запихала.
Да, вартість такого триста сімдесят п'ять гривень набору чебуреки робити. І ще, ще щось.
Ще одне. Угу. Угу, угу.
Я...
Сама таку гру би зіграла.
<laughs> Як вам гра?
А то не вгадаєш.
А скільки я вже маю знижки? два відсотки? Ні, вже більше вгадала.
Е...
чотири відсотки знижки.
Ні, чотири.
Я не знаю.
То не вгадаєш. М-м. Я ти не знала, як ми тут. Я то довго вибирала.
Ложки запечатані з вилками.
Що ти думаєш, то той мопсик?
Та.
Не вгадала.
Не вгадала?
<laughs> Ні.
Не може бути.
Ні.
То в них така пачка.
М-м.
Ні?
Ні.
Не вгадала.
Так що заробила чотири відсотки.
Одним словом, чотири відсотка моїх. Значить, я виграла, якщо моє замовлення, будемо казати, там на тисячу гривень, то віднімаємо чотири відсотка і людина йде, заробивши гроші. Як вам така ідея?
А ну, пишіть.
Чека... Чекаю ваші реакції. Отже, всі, хто прийде в магазин до кінця червня, буде з нами грати в таку гру. Я думаю, буде цікаво і нам, і вам, трошки різноманітним наше, наше з вами співпрацю. Значить, я думаю, що буде дуже класно, цікаво. Отже, поїхали. Я розкажу до нас, що приїхало дуже швиденько, не буду повторяти вчорашні товари.
Е, покажу ось цей віник. Е, нема тут відкритого?
Ні.
Друзі, хочу розказати про цей віник. Він у нас дуже часто є в наявності. Він дуже крутий, тому що він прочісує щіточку ось тут от від волосся. То треба показати ще наживо. Оця щітка неймовірно якісна, класна. Він складається, розкладається. Такий віник шістсот двадцять п'ять гривень. Я зроблю пост, як мій Юрчик дуже класно його рекламує, так як це улюблений віник моїх дітей, мій і взагалі всіх перукарень, які тільки можна придумати.
Дякуємо, пані Лена. Пані Лена пише, що ми, як завжди, молодці.
Ми знали. А як наше Лебедине озеро сьогодні, га?
Навряд скажу. <laughs> Пані Лена, ми ще не бачила.
Е, далі, дошка малишка. До речі, її дуже давно не було. Е, сьогодні хтось приходив за неї. Пані, я була впевнена, що вона є, мене не було. Я вчора написала, що вона є, а її нема. Отже, така дошка малишка вже приїхала. Якщо вам її не треба, ви вішаєте собі в шафу на гачок. Якщо вам треба щось підпрасувати, ви ставите її на там, ліжко, стіл і прасуєте. Вона дуже якісна, виконана з металу. І є на неї дуже класна покривка. Вартість такої всього лише триста сімдесят п'ять гривень. Далі. Приїхали ось такі келихи. До речі, дуже-дуже крутої якості. Е, то є, я їх називаю келихи інстаграмні. Вони вже приїхали по новій ціні. Тисячу гривень за чотири штуки. Ми маємо ще там кілька акційних, дуже подібних на них, то вони по шістсот, там інші трошечки, грубше скло. Тому поспішайте, поки ще є в магазині зі старими цінами. Е, далі, на задньому фоні парфуми. Я за них вчора казала, я ніяк не можу зробити на них пост, але обов'язково, обов'язково їх зроблю окремо.
Сьогодні цілий день люди були.
Далі, приїхала ось така роз, розсувна тортівничка.
Тортівниця.
Вона дуже класна, бо має краї більші за саму форму. Дуже зручна, вона така антипригарне покриття має, хто випікає, буде дуже зручно, сімсот п'ятдесят гривень.
Дякую, пані Галина. Пише, що ми молодці.
Далі, дуже крутий термос. Це є, уявіть, це, це є кувшин, не, зараз будуть мене там цей глек, глек, дзбанок, глек.
Глек. Глек.
Ну, але це не дзбанок, це ні, це термос. Термос дуже крутий, та, шістсот двадцять п'ять гривень.
Ціна тільки шістсот двадцять п'ять гривень. Що собі?
Він ось так розкручується, а всередині, друзі, скло. Він настільки красиво виглядає. Сюди можна, як мені мужчина казав, <clears throat> так, він один і шість.
Але об'єм який великий, один і шість.
Можна як холодні напої пити, лити, так і гарячі. Далі, приїхали чесникодавки, які дуже класно відкриваються. Я думаю, наші чесникодавки май-, знають всі, але ще не всі мають. Чим вона така класна, суперова і е, цей, бо тому що вона ось так витягується, І легко мити. Дуже класно все, нічого не ламається, дуже гнеться, двісті п'ятдесят гривень. Дивіться, ось така класна приїхала, в мене недавно була пані, показала, чи є ось такі гусятниці. Це гусятниця, якій можна запікати і подавати. Це кераміка, дуже круто виглядає, всього лиш двісті п'ятдесят гривень. Задумайтеся, хто має білу посуд, отак от викласти страву, чи вона може бути як салатничка, так і для запікання. Дуже круто. Ось такі, гляньте, які класні штучки. На любі пляшки, такі з дозаторами. Тут резинова пімпочка, запихаєте її в любу пляшку, вона підходить. І ось тут відкривається і капає. Я вам ще також на них зроблю пост. Далі чохли на велику прасувальну дошку від розміру тридцять два сорок ширини і до сто двадцять довжини. Якщо менше, не страшно, воно стягується. триста сімдесят п'ять гривень. Войлок плюс тканина. Далі приїхали ось такі стійки. Вони ось так фасуються, а виглядають ось так. Вона в нас там заставлена, але всі знають, що це таке. Це така стійка для одягу. Ось так вона виглядає. Металева стійка, всього лиш п'ятсот гривень. Далі. Ось такі, я знаю, у нас тільки вони приїдуть, зразу заберуть всіх з магазину, там вже є черга за ними.
Пані Лена, напишіть в особисті, що, що ви написали мені таку. Угу.
п'ятдесят гривень на вилки ложки. Дуже класно.
Порядок в шуфляді суперовий.
До речі, можна навіть і на голки, нитки, то не має значення. Зробили собі таку розділювач, за п'ятдесят гривень можна всі шуфлядки пообставляти. Далі, топова ваза, топ-продаж, хід-продаж, називайте як хочете, вартість всього лиш сімдесят п'ять гривень. Я її називаю ваза рапата. Далі, йдемо поступово. Приїхали ось такі баняки. Це на п'ять літрів тисячу гривень і на десять літрів тисячу сімсот тридцять сім гривень. Хто хоче великі якісні баняки, які підходять для всіх видів плити, то вам саме у RoNi. Далі, тільки по новиночкам, то, що ми не показували вчора. Дуже класна ця в нас тепер в наявності. Е, <laughs> лампа настільна в кремовому кольорі, яка йде як трансформер, вона ось так гнеться.
Лампа настільна.
Не буду відкривати, бо, можливо, хтось забере її.
Е, одну секунду. Пані Юля Гетман питає, як, е, скажіть, як зробити замовлення?
Вже обов'язково скажу. Дивіться, хто мене не знає, я так і не привіталася, бо в мене таке враження, що всі, хто мене дивиться, мусять зняти. Мене звати Ніна Будзинська, я засновник компанії RoNi. Ми маємо поки що один фактичний магазин в Зимній Воді, але ми помаленьку робимо кроки, щоб відкритися ще у Львові. Ну, воно так швидко не відбувається, як би хотілося, але скоро ви е, зустрічайте і в іншому місці нас. Тобто ми не закриваємося, ми множимося. Це дуже круто. Зробити замовлення дуже легко. Ми, ми завжди пишемо, де ми знаходимося, якщо приїхати сюди. І якщо це по інтернету, ви дзвоните е, У Viber пишете, в Instagram пишете, в, в тому Фейсбуці пишете месенджер, ставите скріни, пишете.
Саме швидше задзвонити, і ми вас сформуємо.
Саме швидше задзвонити буде швидше. Але дивіться, в неділю ми ніколи не працюємо. Тобто з понеділка по суботу. Суботу сьогодні, може, ніхто не відповідав, бо було дуже багато людей. Ми відповідаємо в першу чергу ті, хто з нами в магазині, а вже потім спілкуємося з тими, хто є онлайн. Вибачайте, але ми не можемо сказати людям, будьте на дворі, бо тому що мені хтось пише. Тому в першу чергу люди, які в магазині. Далі, вчора показувала качалки, казала, що їх нема, ну вони доїхали. двісті п'ятдесят гривень. Качалка дуже крута, щоб не натирати мозолі, і дуже важка. Дерев'яна, двісті п'ятдесят гривень.
Пані Юля пише, що я знаю і робила замовлення, але Ніна не відповідає в месенджері. Скажіть номер, будь ласочка. Ми відповідаємо всім <laughs> поступово.
Е, ну, може, вона сьогодні писала. Якщо сьогодні, то сьогодні не було коли.
Ми до вас обов'язково дійдемо, але номер телефону буде у шапці відео.
Е, у шапці допису.
Так.
Так, дивіться, це, до речі, товари для дітей. Я їх ніколи чомусь не показую, мушу вам сьогодні показати. Отже, це у нас іде горшок, який дуже-дуже зручний для діток, він як трон, а особливо для хлопчиків. Чому? Бо тому що вони йдуть не круглі, а овальні. І е, пісюнчик пісяє не догори, а вниз. То дуже-дуже зручно, бо я маю хлопчика-дівчинку, знаю, про що говорю. Такий от класний трон для дітей коштує триста сімдесят п'ять гривень. Вони є в наявності. Далі, є перехідний період в дитини від горшка до е, цього, е, від горшка до, до унітазу.
Унітаз.
Я вам зараз мушу показати, як воно відбувається. Секундочку.
Ти на чому будеш показувати?
А?
<laughs> Ти на чому будеш показувати?
Ні, ні, ти не йди за мною. Я не в туалет.
Я думала, ти в туалет пішла.
Я не в туалет іду. Дивіться, друзі, є ще дешевший горшок. Ось такий є горшочок, сто вісімдесят сім гривень. Ну, я би його не купувала, тільки через те, що мені, я мала той, я ним настільки задоволена. А цей у нас дуже часто беруть іменно в садочки і е, в поліклініки. То через то він в мене просто є, щоб як присутність. Но раджу не зекономити, а взяти там той. Цей дешевший, сто вісімдесят сім гривень. Далі, коли йде перехід, ви ставите ось таку підніжку за сто вісімдесят сім гривень дитині цей, і сюди дитинка ніколи не впаде, воно не буде слизгатися і буде дитині так само зручно сидіти на троні на туалеті. Така штучка коштує двісті п'ятдесят гривень, а така штучка сто вісімдесят сім гривень.
двісті п'ятдесят гривень. Така сто вісімдесят сім.
Я думаю, що
Підставка ще суперово чистити зубки діткам. Бомбезно.
та, зуби чистити, допомагати мамі. Так, і далі йдемо по порядку. Приїхали вішаки різних форм, різних розмірів, дерев'яні вішаки.
шість, вісім штук білі на дуже класно на верхній одяг чотириста тридцять сім гривень. Зараз дійдемо до інших. Е, доїхало багато літніх ковдр, але зараз їх наразі не показую, тому що не на них час.
Щітки доїхали.
Щіточки доїхали, я вчора їх показувала. Е, далі, ось такі вазонки приїхали. Е, е, хто хоче зелепушку якусь, дивіться, майже не відрізняється від ш-, е, справжньої. Це справжні пальми, це штучне. Оці штучні двісті дванадцять гривень і ці штучні е, триста двадцять п'ять гривень. Ну, дуже класно виглядають. Це, до речі, під замовлення приїхали. Вони десь тако на цьому поставити, щоб звисало. Дуже-дуже красиво. Е, далі, е, ситка нові приїхали, вартість п'ятсот гривень, це нержавійка. Хто перетирає зараз ягоди, це дуже-дуже класний цей, е, девайс, тому що він дуже якісно зроблений. Сіточка цей, і тут дуже міцна по колу нержавійка.
Дуже такий добротний вживу.
Добротний, ну то для тих, хто любить добротні речі. Далі нагадуємо, що щіток приїхало дуже багато, то п'ятдесят гривень.
Щітки.
Б'є всі, е, рекорди в Тіктоці. <laughs> Е, ось це м'яка частина, нею дуже зручно мити, наприклад, підлогу, посуд чи цей. А тут оця жорстка частина, нею дуже класно чистити молоду картоплю, е, вза-, ну, взагалі щось таке чистити, що вам треба потерти. Це така двохстороння губка, всього лише п'ятдесят гривень. Е, далі, до речі, там пані казала, що їй треба на подарок, і якщо ми не встигаємо, то не треба. Дивіться, ми після вчора з вами говорили, воно вже у нас шістсот двадцять п'ять гривень. Дуже крута подушка, я її відкрию, правда? Ти не хочеш, щоб я відкривала, а я її відкрию.
Але ми її вміємо назад пхати навіть.
<laughs> Дивіться.
<laughs>
Так, ми з Галею колись засунули назад, уявляєте? Навіть без вакууму ми її стягнули.
Ми профі, профі.
Одним словом, це є вакуумно стягнуті речі для її...
Всі дивуються, що то подушка?
Та, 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 розумієте, воно через добу набирає свою цю. Це дуже класна подушечка, вона за дванадцять годин стане така, як потрібна. Рекомендую особливо е, дітям. Це є невисока, бо ще є така сама високого наповнення. Вона е, тут має е, е, тканинку ліоцель, хоча раніше так було, зараз я вам прочитаю.
Дуже гарна тканина. Ось. Ні, хороша тканина, думаю, що так.
Та, є, є ліоцель.
Так, то то видно по ній.
Показую вам ліоцель сорок п'ять відсотків і котон. Це, ну, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять.
Натуральна повністю.
Нату-, ну, як натуральна? Котон ось тут, розумієте, друзі? Котон, е, зверху котон, всередині ліоцель.
Ну, правильно, зверху натуральна.
Дуже хороша подушка, така подушка всього лише шістсот двадцять п'ять гривень. Зразу вам кажу, ковдрочки
Ще є висока, така сімсот п'ятдесят.
сімсот п'ятдесят є ще в два рази вище. сімсот п'ятдесят, хто би хотів. Е, до речі, ковдри літні є дуже класні і дуже круті.
Ні, таки розкрию я літню ковдрочку, бо зараз сезон, мені малий каже: мама, коли ти вже ту ковдру дістанеш свою?
Ковдру ми ще не пробували запихати.
Е, ні, ковдру ми не будемо запихати.
Попробуй.
Нас, до речі, ті ковдри нас з такою швидкістю розібрали. Це літня повітряна ковдра хмаринка. Дивіться, я її розкрила. Е, вона е, вся прошита. Давай, чи буде видно.
Чекай, чекай.
Бачите, вся прошита. І її вартість, увага, двісті тридцять сім гривень. Дуже крута ковдра, розмір сто п'ятдесят на двісті і розмір двісті на двісті двохспальний, всього лише триста шістдесят дві гривні. Отак нефайно взяла, поклала. Давай хоч тако поставлю.
Вважай. Бо зараз буде нещастя.
Ікея не б'ється, що не знаєш?
А, то точно.
Що не знаєш, Ікея не б'ється. Далі, е, то я вчора показувала чи ні?
Показувала.
Показувала. Все, то, що вчора показувала, сьогодні не показую. Далі, дивіться, які класні кошики. Кошики теж топчик продаж, особливо в Тік-Току. Тік-Ток б'є всі рекорди. двісті п'ятдесят гривень ось такий е, кошик на брудну білизну. Чим він такий класний і зручний? Е, він, коли його не потрібно, він не займає місця.
Застрягло.
Ну а як? <laughs> Е, зараз ще сміт... е, поки що чайник покажи, а я буду того бавитись відкривати.
Чайники. Чайники ми вам все рівно вчора показували, але подивіться, яка краса. Але що, але я не пам'ятаю ціни, бо він тільки вчора прийшов.
А ти покажи, який я новий розіграш ще готую.
А, то, то я за кулісся, за кулісся покажу. Вчора було е, голубеньке, а це вже буде м'ятне.
Виграла Оля Суржикевич вчора. М'ятне, та, до, до, Ніна готує.
Так що ви мусите за нами слідкувати, щоб ви знали, якщо ви вчора не виграли, то наступний раз виграєте точно. Що, вийшло?
Майже, майже. <laughs> Я прям квест відкрий.
А що там, напевно, з тим?
Відкрий сушку, чуєш? Відкрий корзину для білизни.
Головне, що ноги не розклав.
Є, є, є. Дивіться, це дуже класна корзина для білизни об'ємом аж сімдесят літрів. Ось так от ви її відкриваєте, кидаєте туди свою брудну білизну, гляньте, яка вона вмістка і класна. Сюди поміститься дуже багато речей. Якщо вам її не потрібно, ви оп і сховали. В любе місце поміститься.
двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят гривень, до речі. А, кстати, об, о птічках. Так, далі. Е, дуже класний смітник. Я вчора його не показала. Е, він чіпляється на дверцятку. У нас нема дверцятки вам.
А отут попробуй, може, зачіпиться.
Дивіться, у вас є дверцятка, вона буде, у нас закриється.
О.
Гляньте, яка класний, класний, крутий смітник. Його треба скласти спочатку було. Одним словом, і він ось так.
Відкриваєш сюди.
Чекай, треба його. О! <laughs> Ось так відкривається. Тобто ви собі на робочу частину до любої дверцятки причепили, ось так відкрили.
Почистили все. О, вже і на сміття кинула.
Приклею, приклею.
<laughs>
Так. І кинули. Дуже класно під рукою мати. Дивіться, і якщо ви навіть закриєте дверцятку, воно все одно е, закриється, тому що воно так зроблено, що воно е, ну, буде дуже-дуже таке прилягати.
Ну, у нас нема дверцятки показати.
Суперово.
Дуже класні. Такий смітничок всього лиш двісті п'ятдесят гривень. Далі показую вам сушку на білизну. Дуже, <laughs> дуже люблю сушки на білизну, особливо ось ці.
Сьогодні все розпаковує.
Вони не займають зовсім місця. Як завжди, знаєш, якийсь має бути секретик, знаєш, до якого ти був не готовий.
А, там ще чуєш, тепер ще додали кусочок дротика.
А, та, та. Так. Гляньте, який класний, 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 ось така сушечка вона.
То інтрига.
Коштувала чотириста тридцять сім гривень, не знаю, чи зараз така сама ціна.
Так і коштує.
Не займає місця для балкончику, на двір винесли, супер. По-перше, вона дуже якісно зроблена, оці е, дроти взагалі не будуть вам ні ламатися, ні репатися. Звичайно, я з вами згідна, для великої сім'ї вона не підходить. Но для студента, для дитячих речей, коли нема місця, як додаткова сушечка на вулиці, дуже-дуже круто.
Як додатково дуже часто беруть.
чотириста тридцять сім гривень. Так, далі новиночку. Як бачите, до нас приїхала прасувальна дошка величезна, де ми будемо прасувати, показуємо вам маленьку, великі речі. І така середня дошка, тисяча чотириста вісімдесят сім гривень, трошки менше за ту більшу, але теж дуже класна. Це у нас теж новиночка.
Це новинка, правильно? Бо у нас такої ще не було.
Так, дуже класна, бач, Італія написано. Дуже супер. Так, далі доїхали ось ці ковшики, вони неймовірно виглядають, не знаю, колір бежево-сірий. Дуже-дуже красивий. В них навіть, не знаю, можна жарити бульбу в тих олію таку робити.
Фрі.
Фрі, та, вона така якісна, дуже тут покриття і всередині також. Її можна на всі види плити, крім індукції, а на газову, електричну без проблем. Отже, вісімсот сімдесят п'ять гривень за три штуки. І ось такий смітничок вам покажу. Це теж новиночка приїхала. Тут закрита педалька для того, щоб кожен на ваше сміттєве відро того не ходив і не е, теліпав. Воно досить таки велике. Е, тут е, ну, новесеньке, правда? Хто має велику сім'ю, він чим такий класний? Він вузенький, але його об'єм аж п'ятдесят літрів. Дуже-дуже круте сміттєве відро. Відкривається на педальку. Педалька є схована, щоб вам не мазали, бо хто ж захоче замазане відро, правильно? Е, все.
Ні, ще ще вішачки і корзинки.
Вішачки.
І тоді вже буде все.
<laughs> Вішачки сто вісімдесят сім гривень за е, п'ять штук. Чим вона така класна? Бо воно таке просиліконе не йде, е, щоб не з-, е, злазили там піджачки чи якісь ці в білому кольорі на, е, е, ну, не верхній одяг. На верхній одяг ні, не прогинається, але все одно я би його використовувала на піджачки, на щось таке, на, е, там, е, шуби я би, я би брала цей.
Але досить не, не прогинаються, вони такі тверді. Блузочки якісь, кофточки.
Так, і останнє, що хочу показати, наш ось такий класний топчик.
Це є також корзина для брудної білизни. Можна її використовувати як е, для іграшок, <laughs> для, я не знаю,
Знаєш, саме частіше нас беруть, коли вже одяг виправся, викинути і йти розвішувати.
е, носити. Та. двісті п'ятдесят гривень, дуже класно виглядає, тобто його можна використовувати для всяких, та, блін, по гриби ходити, як знаєш, потім <laughs> сітка.
<laughs> Точно! Сезон почнеться скоро.
Сітка по гриби ходити. Одним словом, ікею можна використовувати в різних-різних місцях. Все, я вже вас затримала. Переключайтеся на новини, бо я зараз сама біжу і дивитися, бо таке, що зараз робиться в світі, а особливо на Росії, не можна пропускати. Ікеа і RoNi були з вами. Мене звати Ніна Будзинська. Я вас чекаю за, за вашими знижками. До зустрічі до понеділка. Всіх люблю, цілую, па-па.